Шановні учасники сьогоднішнього заходу. Я хотів би в першу чергу від депутатського корпусу, від себе особисто поздоровити сьогоднішніх нагороджених. Для них це сьогодні є велике свято, тому що в день народження України, двадцятиріччя, вони отримали і нагороди нашої держави. Я вважаю, що це історична дата. Давайте ще раз їх привітаємо всіх разом. Я хотів би, шановні друзі, іще раз нагадати про те, що ми український народ, що ми двадцять років будуємо нашу незалежну Україну, і ми з вами історичні особи. Я хотів би подякувати кожного миколаївця за те, що в тяжкі роки, коли ми дійсно ще мали надію на суднобудівну галузь, мали ще надію на військово-промисловий комплекс, але міська рада тоді, депутати міської ради зробили все можливе для того, щоб забезпечувати людей, наших людей, міста Миколаєва роботою і розвивали малий середній бізнес. Я хочу нагадати, ми перші в державі тоді відкрили правило одного вікна, коли підприємці отримували дозвіл на землю, на комунальну власність, коли ми з вами вчилися першим крокам нашого бізнесу. І я вважаю, що це ми зробили завдяки тому, щоб якраз місто і відкрити. Тому що правильно сказав Ігор Сергійович, Микола Петрович, що ми тоді були закритими. І всі думали, що буде обов'язково у нас військово-промисловий комплекс в тому розрізі, який він був. Я думаю, що тоді ми думали, що буде обов'язково авіаносці, але не сталося. Наша держава мирна держава. Ми перші віддали свою зброю атомну, тому що ми стоїмо сьогодні на захисті своїх інтересів і розуміли ту відповідальність перед всім світом. Я хочу подякувати тих людей, які тоді повірили, коли десять років назад надали мені можливість разом з вами працювати над зміцненням нашого міста. Сьогодні нас знають у всій Європі, у всьому світі. Місто Миколаїв є членом Міжнародної асамблеї міст і столиць бувшого Радянського Союзу. Ми є з вами членами Міжнародного Чорноморського клубу. І всі ті досягнення, які є в світі, вони приходять до нас. Нам треба використовувати цей шанс для того, щоб і двадцятиріччя через двадцять років наші покоління теж знали про те, що ми робили це завдяки своєму розумінню відповідальності перед державою, перед поколіннями. Слава нашій Україні! Слава нашому народу! З двадцятиріччям, з ювілеєм вас, шановні! Дай Бог щастя, здоров'я, успіху!
Миколаївським міським головою прийнято розпорядження, згідно з яким за сумлінну плідну працю, професіоналізм, високі показники в роботі та з нагоди двадцятої річниці незалежності України Почесною грамотою Миколаївського міського голови нагороджується Лєженцева Ольга Володимирівна, головний спеціаліст сектору захисту інформації Миколаївської міської ради. Кожухар Микола Андрійович, головний фахівець проєктно-кошторисного відділу управління з контролю за ремонтом, реконструкцією, будівництва, газифікацією комунальних об'єктів та житла при департаменті Ж К Г Миколаївської міської ради. Голубчик Віра Андріївна, сестра господиня відділення соціально-медичних послуг Заводського району, міського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг. До слова запрошується голова